Доброго всім ранку! Сьогодні вже 22 жовтня, вівторок. І ми, як завжди, розпочинаємо роботу в нашому дитячому садочку «Зіронька». Сьогодні на вас чекає зарядка осінь у лісі. Потім ми з вами переглянемо заняття з розвитку зв'язного мовлення і дізнаємось, що у бабусі в кошику. Далі пограємо з горішком перед малюванням, а вже після вправними пальчиками й долоньками намалюємо грушу. Ви дізнаєтесь, як грати з кришечками від пляшок. Це цікаво, повірте. І завітаємо на екскурсію у плодовий сад восени. Тож приходьте самі, приводьте друзів, я вас всіх чекаю і люблю.